Вітаю, мої любі підписники! Сьогодні хочу вам запропонувати разом зі мною приготувати чудовий ароматний пиріг із начинкою. Він дуже-дуже смачний, готується просто, легко, швидко. І подивіться, яка краса. Повірте, сподобається кожному з ваших близьких. Починаємо готувати. В чашу міксера розбила одне яйце. Додаю 1/4 чайної ложечки солі і додаю 60 грамів цукру. Збиваємо вінчиком. Точніше, просто перетираємо цукор із сіллю, з яйцем. Вливаю сюди молоко тепле 200 мл. Все добре перемішуємо разом. Додаю сюди живі дріжджі, пресовані активні, 14 грамів. Ви можете додати сухі дріжджі, тоді потрібно 7 грамів. Добре вінчиком перемішую, щоб повністю дріжджі розчинилися у молоці. Вливаю сюди 30 мл олії рафінованої. Просіяла сюди 430 грамів борошна. Тобто вимішує тісто у мене тістоміс хвилинок 7-10. Тістоміс гарно вимісив тісто. Тісто накриваю харчовою плівочкою, а зверху рушничком і ставлю у тепле місце підходити від 40 хвилин до 1 години потрібно часу. Поки підходить тісто, готуємо начинку. Беремо творог, у мене 180 грамів упаковочка творогу. Додала до нього цукор 2 столові ложки. Ви додавайте цукор за смаком. І виделочкою розминаю. Потрібно добре це все перемішати. Додаю сюди ванілін 1 грам, це пів пачки. Пройшла 1 година, і ми бачимо, що тісто дуже гарно підійшло. Силіконовий килимок притрушую борошном трошки. Викладаю тісто на килимок. Тут тісто 800 грамів. Нам потрібно його поділити на 5 частинок. Тобто одна частинка має бути плюс-мінус 160 грамів. 5 частинок готові. Тепер підготуємо форму для випічки. Вона у мене 26 см в діаметрі. Беру одну частинку і її потрібно розкатати. Діаметр кола має бути 22 см. Тісто розкатала у коло, перерізаю його на дві частинки.
І на одній з частинок, зараз трошки розрівняю, на одній з частинок роблю 6 смужечок. На іншій частинці також роблю 6 смужечок. Сюди буду викладати творог з цукром. Десь по столовій ложечці приблизно. Творогу можете брати більше, це залежить від вашого смаку. Так, творог поклала. Тепер потрібно завернути. Ось таким чином. Однією рукою, звичайно, це робити дуже складно, але я спробую. Так, завернула, притискаємо і потрібно ось так. Так, начинку повернемо на місце. Так, і завертаємо. Ось таким чином. І виходить у нас ось такі дві булочки. Перекладаємо їх у форму для запікання. Ось так. Далі розкатую другу кульку. Також повинно бути коло в діаметрі 22 см. Спочатку я допомагаю рукою розрівняти, тому що тісто воно таке м'якеньке, його розтягуєш, а воно назад. Тому спочатку рукою, а потім уже качалочкою. Розкатала і розрізала посередині. Так, і робимо 6 надрізів. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І з іншої сторони так само. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Поклала творог. Краще притиснути його одразу рукою до тіста, щоб він просто не випадав. Так. І ось так завертаємо. Так, притискаємо, надаючи йому форму. І завертаю.
Ось є вже 4 булочки у формі. А взагалі можна накладати сюди не тільки творог, а будь-яку начинку, наприклад, якесь повидло густе, джем, варення, тобто це вже як вам подобається. Можна навіть робити такі булочки солоними, з капустою, картоплею, з м'ясом. Тільки просто перегляньте інгредієнти, співвідношення солі і цукру, щоб вони не були солодкими, тісто, щоб не було солодким дуже. І ось так завертаєте. Це дуже просто. Усі булочки виклала у форму для випікання і ставлю у тепле місце на 1 годину, для того, щоб вони підійшли. Зараз накрию ще харчовою плівочкою зверху та рушничком. Чекаємо. Пройшла 1 година. Подивіться, як гарно підійшов наш пиріг. Зараз я вмикаю духову шафу на 200 градусів нагріватися. І для змащування нашого пирога беру звичайний йогурт 100 мл. І до нього додаю одне маленьке яйце. Якщо у вас яйце велике, то додайте тільки один жовток, без білка. І добре збиваю виделочкою, щоб маса була однорідною. Ось так у нас вийшло. Беру спеціальну ось таку кісточку, пензлик, для того, щоб наш пиріг змастити. Поливаю його даною сумішшю і пензликом розрівнюю, щоб наша суміш із йогурту яйця попала на всі булочки. Тим часом духова шафа вже нагрілася до 200 градусів. І туди зараз відправимо пиріг з булочок. Добре змащуємо, щоб йогурт був на кожній булочці.
Тісто вже таке досить пухке, попростояло 1 годину, і за цей час булочки чудово підійшли. Все змастила і відправляю у духову шафу випікатися до готовності. Пройшло 23 хвилинки. Подивіться, яка краса! Як добре підсмажилися булочки. Аромат такий приємний, не передати. Булочки зверху я люблю змастити медом. У мене мед свіжий, рідкий, натуральний, домашній. Дякую за нього тьоті Раї та дяді Володі. Якщо когось цікавить придбати домашній натуральний мед, пишіть мені в інстаграм. Посилання на мій інстаграм шукайте під цим відео. І потрібно за допомогою пензлика булочки змастити медом. Можна нічим не змащувати, це не принципово. Та коли ви змащуєте медом, вони виблискують гарно і ще й смачні. Для того, щоб благополучно вийняти пиріг із форми, по бокам я прирізую ножем. Подивіться тільки, який гарний пиріг вийшов. Зараз пропоную його скуштувати. Дивіться, який пухкий пиріг. Він наче дише. Бачите? Так, давайте скуштуємо. Мені завжди подобаються розбірні пироги. Дивіться. Дивіться, який він пухкий. Подивіться, як пір'їнка. Давайте його розламаємо, побачимо. Начинка.
Обов'язково приготуйте за цим рецептом. Це дуже смачно. Будь ласка, діліться моїми відео зі своїми знайомими. Маю надію, що їм мої відео сподобаються і вони також підпишуться на мій канал. Дякую вам за перегляд. Слава Україні!